Наразі ситуація на Вугледарському напрямку загострена. Тут активізували штурмові дії росіян. Цілодобово наші бійці знаходяться під щільним вогнем, та навіть це не може зломити їхній бойовий дух та не заважає вдало контратакувати ворога. Військові відзначають, що в населеному пункті Вугледар майже не залишилося живого місця. І нині він непридатний для проживання, адже ворог постійно наносить удари з різного типу озброєння.
Постійні обстріли ракетами, постійні обстріли ствольною артилерією, великокаліберною, нальоти авіації. Багатоповерхівки, які колись були наповнені населенням, зараз або зруйновані, або згорівші.
За даними прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, під Вугледаром знищено майже всю елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Збройних сил Російської Федерації. Окупанти тут втрачали від ста п'ятдесяти до трьохсот морських піхотинців за добу.
Бригада морської піхоти видвинулася з задачею захватити плацдарм для подальшого просування бригади «Шторм». Противник був зупинений в нижніх і верхніх дачах, після чого його спроби наступу обвінчались невдачею.
сто п'ятдесят п'ята морська піхота, якась там Владивосток. Після того, як перші були взяті в полон морські піхотинці Р Ф, вони признавали, що все-таки наша піхота набагато крутіша.
Бійці зізнаються, що як би складно не було, але результат роботи, а саме визволення кожного метра нашої землі, це вже велика мотивація для них.
Є хлопці, які з самого Вугледару, вони працюють, викладаються на всі двісті, а то й триста відсотків для того, щоб повернутися до нормального життя, повернутися до своєї роботи, повернутися до своєї домівки.
Наші захисники щодня дякують українцям за підтримку і відзначають, що ніщо так не підіймає їм бойовий дух, як єдність українського народу.